Всім привіт! Ви на каналі Хтаган, мене звуть Іван, а це моя дума по грі Metro 2033. Моя дума – це озвучення власних думок після повного проходження гри, щоб в кінці оцінити гру та дізнатися, якою гра вийшла в середньому значенні. І на ювілейну п'яту думу я обрав на розбір гру саме українського походження Metro 2033 Redux. Гру створила українська студія 4A Games, спираючись на книги російського письменника Дмитра Глуховського. І як би сумно нам від цього не було, грати ми будемо на Росії, у станціях метро під землею, через ядерні атаки по болотах. Складно звинувачувати студію у тому, що гру по суті створено для росіян і країн-вихідців з Радянського Союзу на базі всесвіту, що створив російський автор. Бо до 2014 року до ДНР і ЛНР з Кримом ніхто й не вважав це чимось поганим. І майже так само вчинили розробники GSC зі своїм STALKER, надихнувшись задумом книги «Пікнік на узбіччі». З єдиним нюансом: вони змінили локацію на Чорнобильську зону і створили власний сюжет. Але про STALKER будемо говорити в окремому відео. Книга «Метро 2033» створена росіянином Дмитром Глуховським, котрий працював журналістом у різних країнах, вважав обов'язком доносити правду людям, а вже пізніше повернувся на Росію і вирішив стати письменником. Під час вторгнення Росії в Україну він не перебував на Росії, через що вільно висловлював в соцмережах свої коментарі, що військова пропаганда РФ придушує правду стосовно війни в Україні і називає владу терористами, котра напала на чужу для себе країну. Особисто в мене змішані відчуття стосовно цієї персони. З одного боку, да, він росіянин, і його слід прирівнювати до окупантів на території, котру помилково назвали країною. Але він не самий ганебний з них. І за свої вчинки на Росії його заочно засудили, назвавши іноземним агентом, і дороги до рідних боліт в нього вже немає.
Я не знаю, як ви будете до цього ставитися, але я знаю одне, що українська студія 4A Games не буде співпрацювати з Дмитром Глуховським та враховувати його думки у майбутній грі Metro 4. А чи вийшло грі Metro 2033 стати цікавим та унікальним? Зараз ми з вами і дізнаємося. Гра вийшла в 2010 році і мала свої плюси та мінуси у геймплейній частині. А вже у 2014 році студія випускає оновлену версію гри, що якби схожа на ремастер, але по суті це лише перенос першої та другої частини Метро на консоль. І назвали ці оновлені частини Redux, Redux, Redux. Напишіть у коментарях, як правильно буде звучати. І як не дивно, будемо оцінювати саме Redux версію Metro 2033. Геймплей тут самий звичайний та зразковий для ігор подібного жанру. У грі нам доведеться проходити локації тунелів метро та радіаційну поверхню зруйнованого села міського типу Москви. У грі нам доведеться протистояти як людям, так і мутованим звірям, котрі населяють цей новий світ. Проходити можна як розстрілювати усіх і вся, так і грати потаємно, по стелсу. Доволі легке керування, зручний інвентар та її інтерфейс. Все це чудово взаємодіє з гравцем. А дивлячись, який вибір складності ви оберете, ви отримаєте або легкий інтерфейс, або його зовсім не буде видно для більшого поглиблення у атмосферу. Є цілком непогана повна українська локалізація, стислі та доречні підказки. У грі присутній вибір режиму гри – виживання та спартанець. Спартанець додався з версії Redux і вважається легшою для проходження гри. Особисто я пройшов метро як на виживанні, так і на спартанці. І впевнено скажу, так воно і є. У виживанні я пройшов гру по стелсу, а у спартанці методом «здохни або вмри». Стелс у грі досить непогано пророблений, але іноді доводить і до абсурду, де я можу в упор стояти біля обличчя ворога, а він мене не бачить. Не дивлячись на такі незначні мінуси гри, я поставлю геймплейній складовій добре.
Да, нарешті гра, у якій є сюжет, і мені не потрібно вигадувати інший пункт для оцінювання. Сюжет у грі досить насичений, але й простий. Станція, де живе наш головний герой Артем, потерпає від нападів нового виду мутантів, котрих звуть чорними. І станція намагається отримати підтримку від інших станцій, через що до нас приходить Хантер з ордену Спарти. Каже нам, що розбереться з цим усім, але якщо не повернеться, то ми мусимо дістатися до станції Поліс та поговорити з головним в ордені Спарти, щоб отримати хоч якусь допомогу для рідного дому. Хантер не повертається, і з цього починається наша пригода. Загалом сюжет тут лінійний та тунельний, відкритого світу немає, через що ти не шукаєш для себе речей, яким б можна було зайнятися. Ти йдеш по сюжету і потроху бачиш різні локації та місця, через що гра захоплює твою увагу від початку і до кінця. Через що я ставлю сюжетній частині відмінно. Гра розділена на розділи, у яких Артем буде зустрічати безліч перепон на своєму шляху. Це партії комуністів та нацистів, їхня війна між собою, бандитські станції, котрі не будуть раді нашому головному герою. Майже уся ідеологія російського світу показується у супротиву різних угрупувань, їхня постійна війна у голові, старі звички та наративи, котрі у нашому світі вже давно не існують. Це те, що тягне за собою російське збіговисько, котре чомусь називається народом. Тому за цілком непогано розкладену по поличках фактам я поставлю суті гри відмінно. При першому проходженні я взагалі не дивився гайдів чи оглядів, або навіть проходжень гри, бо вважав це як мінімум псуванням вражень. І коли я дізнався, що у грі існує система моралі, я був здивований та розчарований одночасно. У грі існує лише два фінала гри – хороша та погана. І щоб здобути хороший фінал, потрібно проявляти милосердя до всіх та кожного, як до людей, так і до мутантів. І те не факт, що у вас буде можливість здобути хороший фінал, бо без точних гайдів у вас не вдасться отримати хороший фінал.
І абсурд додає ще те, що хороший фінал не канонічний. Тобто система моралі, що визначає фінал гри, не потрібна. Бо це неправдивий варіант подій майбутнього всесвіту Метро. Так, у наступних частинах систему моралі зроблять набагато кращою та значущою для гри. А через те, що система моралі у першій частині ніяк не зумовлена та не обґрунтована, і не має за собою навіть якогось базування, чому я маю бути милосердним до мутантів та людей, котрі убивають моїх друзів та дім? Я поставлю цій особливості гри ганебно. Складно описати та передати відчуття, яке є та залишається з тобою навіть після проходження Метро. Як на мене, гра дуже атмосферна. Це відчувається у всьому, у діалогах, у музиці, у візуальній складовій. Дуже гарно передана картина можливого майбутнього після ядерної війни. Студія гри дуже добре постаралася над цим пунктом, через що гру дуже полюбили і грають до цих пір. За чудово проведений час у Метро я завдячую саме атмосфері. Вона мене тримала там з початку і до самого кінця. І, певно, ніколи не відпустить, через що я поставлю атмосфері відмінно. Гра Metro 2033 вийшла на тверду четвірку із 5. Гра добре пророблена, да, зі своїми нюансами, але я можу повністю її рекомендувати усім любителям апокаліптичного світу. Грі вже 13 років, і вона заслуговує звання класичної гри. Від себе я ще хочу додати, що хочеться більше ігор від українських студій, бо у нас є потенціал і ми можемо конкурувати зі студіями інших країн. Друзі, хочу подякувати всім, що додивилися до цього моменту. Ви неймовірні, як і ті, хто залишає коментарі у мене під відео. А окремо хочу сказати дякую друзям, котрих ви бачите на екрані. Бережіть себе та рідних, та до скорої зустрічі!